Різдво чи не найулюбленіше свято як дорослих, так і дітлахів. Свята вечеря, колядки, вертепи – українські свята багаті традиціями. А як Різдво святкують франківчани?
Обов'язково дванадцять страв буде, сім'я збереться. Е, Святковий стіл накриємо, що у українському стилі, щоб вишивку, одінемо вишивку, щоб це було все дійсно різдвяне свято.
Колядують, так, ходимо. Ходимо, колядуємо та живемо в селі.
Співаєш мені?
Давай.
Та. Там у Бахмуті, де сіли чути, де стільки світ уже полягло, страсти устало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Славити Господа Бога Ісуса Христа вдома. Це така традиція, знаєте, віддати шану, що Спаситель народився, Ісус Христос. Радіти, радіти, за спасіння дякувати. Слава Ісусу Христу! Особливі це колядки. Це новорічна радість постійно, що, що менший, що дорослий чекає е, чуда від Бога. І той, хто чекає, отримує.
Традиційні українські страви – це, звичайно, кутя, голубці, картопля. Ну, звичайно, традиційні дванадцять страв. Колядують, підтримуємо українські традиції, поважаємо цю культуру і розвиваємо національно-патріотичне виховання у дітей.
Колись, колись як був, ми колядували, ходили всю ніч, колядували до дівчат.
Які колядки ваші улюблені?
Ой, та нова радість стала. <laughs> Багато дуже. Давні такі колядки, знаю, що ще й колись не колядували.
Колядки, щедрівки, від хати до хати, вертеп, маланка, то все у нас у церкві, розколяда, коляда.
Колядуємо від хати до хати, так. Діти. Так, підтримуємо традиції.
Ми, так, то, на, то всі наші традиції, ми, ми це дуже шануємо, зберігаємо.
Ми це зберігаємо, шануємо, так.
Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отродятко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, все смутно пасеться.